Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вічна пам'ять загиблим ООН, Червоний Хрест, МАГАТЕ тощо, багато якихось літер, а зміст гнилий антиукраїнський. Всі ці міжнародні структури потужно інфіковані та корумповані Кремлем. Звичайно, нашій державі відмовлятися від співпраці з ними не на часі. Будь-які площадки треба використовувати заради перемоги, та українці повинні посилати їх услід за руським кораблем. Не довіряємо міжнародним повіям, розраховуємо тільки на власні сили українського народу та наших щирих і послідовних союзників. Перемога буде за нами. Так коментує Ярош сьогоднішній обстріл росіян, де загинуло 50 чоловік та є поранені. Нагадаємо, 5 жовтня росіяни завдали ракетного удару по селу Гроза Куп'янського району. Там знищено магазин і кафе, в якому перебувало близько 60 осіб. Наразі відомо про 49 загиблих. Кафе, яке росіяни знищили під Куп'янськом, проходили поминки за односельцем. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко в ефірі телемарафону. О 13:24 стався ворожий удар по об'єкту критичної інфраструктури села Гроза Куп'янського району. Цей об'єкт критичної інфраструктури представляв собою магазин поряд кафе. В магазині перебували місцеві мешканці. Також місцеві мешканці перебували безпосередньо в кафе, де проходили поминки за померлим односельцем. Всього на території цього об'єкту перебувало близько 60 осіб, розповів він. Наразі відомо про 49 загиблих осіб, серед них одна дитина 6 років. За словами Клименка, це маленька дівчинка. Хоча раніше очільник Офісу президента України Андрій Єрмак і керівник Харківської ВАО Олег Синєгубов казали, що це хлопчик, ще 7 осіб отримали тяжкі поранення. Вони всі перебувають на операційних столах. На даний момент ми ідентифікували 29 тіл. Всі інші тіла направлені до відповідних медичних та експертизних закладів міста Харкова. Хочу зазначити, що в цьому селі проживало 330 мешканців, які з кожної сім'ї, з кожного двору одна людина присутня була на цьому поминальному обіді, наголосив Клименко. В той же час годину тому відбулася масована атака по базах Білгорода. Старий Оскіл у вогні, база, з якої атакували Грозу, Іскандери у вогні, пише телеграм-канал «Топор помсти». А у Новому Осколі Білгородської області на території військового об'єкту сильна пожежа. За словами очевидців, було чути детонацію боєкомплекту. Місцева влада закликає розходитися, мовляв, усе гаразд, щось десь горіло через необережне поводження з вогнем. Але вже всі загасили і все добре. Відповідь прилетіла. Ярош обіцяв, буде гаряче. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.